Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас у студії «Такого закону». Конституція України гарантує кожному громадянину право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він сам обирає або на яку погоджується. При цьому законодавчому рівні забороняються будь-які форми дискримінації. Як може проявитися дискримінація в трудових відносинах та як можна себе захистити, поговоримо з завідувачою Миколаївського бюро правової допомоги номер два Тетяною Брюхановою. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Що таке дискримінація з точки зору закону і як саме вона може проявлятися у сфері праці?
Я хочу сказати, що, безумовно, дискримінація – це таке суспільне явище, яке, ну, в нашій державі, в Україні, безумовно, існує вже дуже-дуже давно. І саме поняття дискримінації з точки зору закону, так як ми правники, да, ми називаємо це порушенням прав і свобод людини. От саме порушення прав і свобод людини – це є якби таке законодавче обріз поняття саме дискримінації. Що стосується дискримінації у сфері праці, то безпосередньо також це явище суспільне воно було. На жаль, раніше про це замовчували. Не, скажімо так, не то, що навіть навіть замовчували, а просто не хотіли про це говорити. Просто це вважали не актуальним питанням. І це явище, скажімо, воно існувало. Сьогодні це явище вже даже навіть далі про це скажу, отримало законодавчі, так сказати, ознаки. І не тільки ознаки, а ще і законодавчу відповідальність за скоєння того чи іншого, той, тої чи іншої дискримінації. В сфері праці дискримінація – це е, е, порушення честі, гідності, ділової репутації, це якесь окреме е, особисте приниження роботодавцем чи іншою групою працівників певного члена трудового колективу. Якщо, наприклад, між двома працюючими, які мають рівні кваліфікації, рівні професійні можливості, когось дискримінують в частині оплати праці, це є економічна дискримінація на рівні оплати праці, чи, наприклад, розповсюджують якісь з якоюсь метою плітки, там, чи на рівні там, скріншотів, на рівні Засобів там якоїсь там внутрішньої комунікації, чи просто ж на, на рівень наклеп, на рівні наклепу, це теж є психологічна дискримінація на рівні трудового колективу. І сьогодні вона, ну, на жаль, існує, і до нашої системи, безпосередньо до мене, ну, не говорю, що таке велика, велика кількість звернень є, але звертаються люди в напрямку, скажімо, захисту своїх прав.
Що треба зробити людині, яку дискримінують під час праці?
Я вже сказала, що до нашої системи, безпосередньо до мене, я буду говорити про себе, до нашого бюро, Миколаївське бюро правової допомоги номер два, звертаються. Нещодавно, от на прошлому році, в грудні місяці, до мене звернулася така особа, саме якраз щодо дискримінації її, як, значить, і що втягне за собою змушення її до звільнення на, на напрямку її кваліфікації, тобто їй постійно, значить, говорять про те, ну, що вона не відповідає якимось, значить, що вона не пройшла якесь тестування, якесь, якесь оцінювання. Але коли я їй почала на прикладі, да, от на такому прикладі я розкажу, що таке, значить, дискримінація в сфері праці. Коли я їй запропонувала все ж таки з'ясувати у роботодавця, яким чином у них ця атестація проходить, за якими критеріями, якими правилами, де зафіксовані ці умови, так сказати, атестації і, відповідно, бали. І після цього, відповідно, які заходи були прийняті роботодавцем щодо того, що, наприклад, як дійсно, якщо він підтвердить, що дійсно такі правила є, ну, атестації, а, або проходження якоїсь там перевірки там внутрішньої, да, там таємний покупець, у нас теж така є в нашій системі система, то якщо дійсно це було, вона не виконала там належним чином свої там обов'язки, і на, чи не відповідно до, до своїх функціональних обов'язків, чи не відповідно до якихось там установлених стандартів та норм, то це повинно бути зафіксовано. І що до цієї особи були притяг... застосовані якісь заходи дисциплінарного стягнення на рівні, скажімо, трудового колективу, на рівні її місця роботи. Я їй, значить, що потрібно зробити? Я їй запропонувала звернутися на початок до свого роботодавця в письмовому вигляді, от по цим питанням, про які я тільки що е, сказала. Вона звернулася, на жаль, не отримала жодної відповіді, вона офіційно, вона офіційно відправила поштою. І після цього вона, я їй запропонувала звернутися до територіального відділення Державної інспекції з праці, з питань праці в Миколаївській області, така у нас існує, щодо цей орган, який контролює, який має право на здійснення перевірок і, відповідно, реакцій, в тому числі складання адміністративних протоколів у разі підтвердження саме ознак цього, цієї дискримінації, порушення трудових прав особи. Вона звернулася зі скаргою, наскільки мені відомо, зараз триває там розслідування щодо ознак саме дискримінації її як, значить, працівника. І в подальшому, якщо дійсно людина, ну, я потім про це скажу, доведе, що дійсно ознаки дискримінації є, і інспекція з питань, Державна інспекція з питань праці це зафіксувала також, то можливо звертає звернення до суду про встановлення такого факту і стягнення навіть навіть і моральної шкоди з підприємства за нанесення моральної шкоди, ну, відповідно до того, які, скажімо так, витрати понесла, понес працівник, коли, наприклад, він звертався до психолога, звертався до лікаря, купав якісь собі там ліки по, не скажімо так, рекомендації сімейного свого лікаря. Тобто все це враховується саме в цю шкоду.
В грудні Верховною Радою України було прийнято закон про мобінг, який передбачає відповідальність за цькування та приниження на роботі. Розкажіть, що таке мобінг та у яких формах він може проявлятись?
Мобінг. Ну, мобінг – це назва фактично той дискримінації, про яку я сьогодні зараз скажу. Мобінг – це іменно дискримінація на рівні роботи. Мобінг, назва дискримінації на рівні праці, він поділяється на психологічний мобінг і економічний мобінг. Дійсно, в грудні місяці це поняття вже було зафіксовано, юридично набрало значення, і там передбачається якраз той алгоритм, значить, дій працівника, про який я тільки що говорила, як він має можливість і право себе захистити від цього мобінгу, тобто дискримінація. Це те ж саме, що я говорила, що це фактично психологічний, економічний тиск на працівника з боку роботодавця або іншого певної групи працівників в трудовому колективі. Безумовно, це здійснюється там з якимось умислом чи без умисла, але це повинна бути не тільки одноразова якась, якийсь там тиск чи одноразова якась дія. Це повинна бути системна, системна дія, яка призводить до негативних наслідків для потерпілої особи в результаті мобінгу. Я хочу сказати, що цим законом також були внесені зміни до певних законодавчих актів, які стосуються труда, праці людей у Кодекс законів про працю, зокрема, який передбачає і Кодекс законів, вибачаюся, про адміністративну відповідальність, який, зокрема, передбачає відповідальність за мобінг. От, і, і я хочу сказати, що сьогодні просто про це ще мало хто знає, про це Мало хто говорить, і якщо, я думаю, завдяки телеканалу Так ТВ наші е, телеглядачі про це дізнаються, я думаю, що багато буде людей, які, у яких ця проблема вона існує, але вони замовчують, бояться, може, кудись звертатися. Тому вони вже я, завдяки нашій з вами сьогодні розмові будуть знати, куди їм звертатися і захищати себе. Я хочу сказати, що законодавче, як ви правильно сказали, як закріплення поняття мобінг, він е, е, отримав першого грудня дві тисячі двадцять другого року, незважаючи на воєнний стан, все одно наша держава е, піклується про своїх громадян, і наші законодавці навіть даже в період дії воєнного стану прийняли закон, який е, підкріплює захист прав громадян, про, про який я почала говорити на початку нашої розмови, прав громадян на працю. Тобто люди так завдяки цьому закону мають право захищати в тому числі соціально-психологічні свої права на працю. Тому що право громадян на належні безпечні умови праці, безпечність – це є в тому числі і соціально-психологічна безпечність умов праці. Я хочу сказати, що Адміністратив... Кодексом про адміністративне правопорушення, відповідно до цього закону від першого грудня дві тисячі двадцять другого року, внесені зміни, які передбачають саме відповідальність роботодавця, либо це може бути фізична особа-підприємець, який має найманих працівників, чи просто ж навіть працівника, який здійснює мобінг, до притягнення його до адміністративної відповідальності в вигляді або накладення штрафу від двадцяти до сорока прожиткового мінімуму доходів громадян, чи це може бути навіть даже громадські, громадські роботи від двадцяти до сорока годин. Я хочу сказати, що також треба знати, що є інспекція, наше територіальне відділення інспекції, Державної інспекції з питань праці в Миколаївській області, куди також наші громадяни мають право звернутися зі скаргою, якщо вони будуть бачити, що відносно них є ознаки мобінгу, тобто дискримінації на рівні їх умов праці. Тобто, чи це економічний, я вже сказала, мобінг, тобто це, наприклад, приниження оплати праці, наприклад, це встановлення низьких навмисно надбавок, там, премій, доплат, значить, це можуть навіть безпідставні якісь штрафування, там, депреміювання. Наприклад, це може бути, коли люди виконують одну роботу, скажімо, ефект від цієї роботи однаковий, люди мають однакову кваліфікацію, виконують однакову роботу, але і одній особі сплачується безпідставно більше заробітна платня, інші особи менше, так, щоб було зрозуміло. Це теж є ознаки мобінгу, це економічний мобінг. Тобто по цьому питанню ви маєте Громадяни наші мають право звернутися до Державної інспекції з питань праці в Миколаївській області, територіальне відділення. І вони якраз мають право проводити додаткові розслідування. Ви можете даже навіть надати їм свої якісь там фіксацію. Тобто перші дії, це теж я ще не сказала, що ви можете фіксувати, фіксувати ці дії мобінгу, да, дії дискримінації. Це може бути і листування, це може бути якісь там, значить, погрози, якісь там скріншоти, якісь висловлювання там і інформація там в засобах масової інформації, наприклад, даже навіть, ну, в соціальних мережах. Це все може бути, що це стосується вашого психологічного мобінгу, наприклад, да, це більше, більше відноситься, оце все, що я назвала, до психологічного мобінгу. Це може бути надано як докази Державної інспекції з питань праці. Вони додатково проводять перевірку, ну, назвемо це розслідування, перевірку, і вони мають право навіть даже складати адміністративні протоколи у разі підтвердження ознак мобінгу. Після цього також особа має право звернутися до суду щодо визнання, значить, роботодавця чи там працівника мобістом, тобто кривдником, і стягнути навіть моральну і матеріальну шкоду, як я вже сказала, з таких, скажімо так, винних осіб.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати нашим глядачам, що гостем такого закону була завідувачка Миколаївського бюро правової допомоги номер два Тетяна Брюханова. Дякуємо Збройним силам за захист та разом крокуємо до перемоги.
Дякую.